Всім привіт! Вітаю вас на другому вебінарі від творчого об'єднання «НЕСПІЛКА». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як звичайне, здавалося б, ведення щоденника допоможе вам у майбутньому стати справжнім письменником. Давайте для початку трохи познайомимося. Мене звати Ольга Швиденко, я докторка філософії у галузі економіки та управління підприємствами, авторка творів короткої прози, дитячої, наукової та навчальної літератури, беру участь у літературних конкурсах, в тому числі в ролі члена журі, і також я є учасницею творчого об'єднання «НЕСПІЛКА» і співавторкою проєкту «Не казки для ЗСУ». Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке, власне, щоденник, які бувають його види, що являє собою письменницький щоденник, як саме його ведення допоможе вам стати письменником, ну і, звичайно, про те, як же вести творчий щоденник. Поїхали! Як ви гадаєте, що об'єднує листи, есе, творчий щоденник та пости у соціальних мережах? Поставте це відео на паузу і подумайте, як би ви відповіли на це питання, чи є у них взагалі щось спільне. А потім повертайтеся до перегляду. Тепер дізнаємося правильну відповідь. Усі перераховані жанри, а також автобіографія, мемуари, хроніка, сповідь, розповідь про мандри або травелог належать до так званих автодокументальних жанрів, які набули поширення у ХХ столітті. Це тексти, які достовірно або правдиво зображують реальність такою, як її бачить автор, та описують події, що відбуваються в житті автора і в навколишньому світі. Крім того, вони також відносяться до епістолярного стилю разом із записниками, нотатками та календарями. Епістолярний стиль деякі дослідники вважають підстилем розмовного стилю. Це функціональний різновид літературної мови, який обслуговує спілкування людей у різних сферах життя у формі листів. Йому притаманні персональність та наявність авторського «я». На лекції ми з вами розглянемо сьогодні щоденник, ведення якого натренує вас створювати і гарне есе, і писати автобіографію, і створювати пости у соціальних мережах, що будуть привертати увагу. Перш за все, що таке щоденник? Щоденник – це фіксація побаченої, почутої, внутрішньої пережитої події, яка щойно сталася. Він відображає переживання автора стосовно явищ особистого, інтимного життя, а також його роздуми. Це щоденне спостереження за собою і оточенням, яке допомагає краще пізнати себе, встановити зв'язок зі своїми думками та управління звичками. Це також форма самовираження і саморозкриття. Зазвичай щоденник пишуть від першої особи, як монолог, але інколи автор може вступати з собою чи з уявним співрозмовником у діалог.
Щоденник, як правило, не має задуманого сюжету, структури, на хід викладених думок впливає лише реальний перебіг подій. Психологи визначають чимало позитивних наслідків ведення щоденника. Дослідження показало, що це не тільки покращує загальне щастя, фізичне здоров'я, психологічне самопочуття, але також позитивно впливає на кар'єру, ухвалення рішень та критичне мислення. І хоча різні форми щоденника освічені люди вели з давніх давен, як літературний жанр він фактично сформувався у XIX столітті. На екрані представлена фраза Оскара Уайльда, яку він говорить про свій записник. «Я ніколи не подорожую без свого щоденника. Чоловік завжди повинен мати щось сенсаційне для читання у поїзді». Як на мене, це чудова характеристика того, чим може бути для митця його щоденник. Існує багато типологій щоденників, але так чи інакше вони зводяться до трьох основних типів. Це щоденник із слабко вираженим суб'єктивним авторським фактором, тобто такий, де автор переважно залишає сухі записи тільки для себе, без публіцистичних оцінок і філософських роздумів. Класичний щоденник із суб'єктивно-психологічним мотивуванням. Це вже оповідь з проявами авторського «я», документ самоаналізу, самонавчання, навіть засіб психічної самотерапії для автора. Якраз цей вид щоденника позначає цитата французького письменника на ім'я Андре Жід, і звучить вона наступним чином. Щоденник корисний, коли ви проходите свідомі, заплановані та болісні еволюції. Після цього ви хочете знати, як у вас справи. І третій вид – це літературно-художній щоденник. Такий щоденник пишуть обдумано, із розрахунку на публікацію. В ньому можуть свідомо оминати різних особистостей та побутові деталі. Також у ньому автор використовує комплекс художніх засобів і фактично поєднує документальність із вимислом. Звичайно, жанр щоденника, як і будь-який інший, постійно розвивається, гібридизується, і в останні десятиліття взагалі відзначається тенденція переходу від інтимної розповіді до публічного віртуального онлайн-щоденника. Онлайн-щоденник, як і будь-який відповідний жанр, можна охарактеризувати як хроніку життя, яку автор веде для соціуму. Зокрема, для письменників блог – це дуже потужний засіб самовираження, відкритого спілкування з читачами та апробації своїх творів. Перед вами на екрані деякі пости з блогів українських письменників із соціальних мереж, наприклад, сторінка Катерини Бабкіної в Інстаграмі, Сергія Жадана у Фейсбуці та блог на сайті письменниці Інгурен Гутен, вона ж Юлія Мироненко. Отже, давайте поміркуємо, як ведення щоденника допоможе вам стати письменником.
Почнемо з того, що багато діячів української літератури свого часу вели щоденники. Серед них і Олександр Довженко, і Олесь Гончар, і Ольга Кобилянська, і Тарас Шевченко та інші. Саме їх пізніше дослідники використовували як джерело біографічних відомостей і матеріал для наукових коментарів до різних творів цих письменників. Письменницькі щоденники становлять собою певний вид творчої практики, яка полягає у створенні циклу щоденних записів на основі власних рефлексій. Це також одна з форм сповідального слова, що проявлялася в літературі, коли необхідність покаяння перед Богом виливалася в покаяння перед самим собою. Часом щоденники нагадують письменницьку майстерню або творчу лабораторію, куди автори занотовують елементи сюжету майбутнього твору, літературні задуми і плани, начерки, віршовані рядки, філософські міркування та багато чого іншого. Наприклад, Володимир Винниченко використовував щоденник і як чернетку, з якої він брав різні нариси та шматки текстів для своїх творів. Інколи щоденник виступає для автора засобом самописання. Він заспокоює спрагу писати, коли зовнішні та внутрішні обставини не дозволяють автору це робити. І на фото ви можете побачити зображення оригінального щоденника Франца Кафки, в якому він записував свої роздуми та болі. До речі, цей щоденник можна почитати в українському перекладі. Багато відомих письменників та журналістів починали свій шлях з малого, з ведення щоденника. Наприклад, українська письменниця Ольга Кобилянська і французький письменник Фредерік Стендаль. Так, Стендаль під час поїздки в Італію в 1811 році вів щоденник, в якому він робив замальовки з італійського життя і описував своє кохання до красуні з Мілану. А коли повернувся, оформив всі ці записи у роман. Просто дописав передмову до читачів, поділив щоденник на розділи, залишив дати записів, і так і народилася його книга «Рим, Неаполь і Флоренція». Тобто певною мірою Стендаль став письменником саме завдяки щоденнику, сторінку з якого ви зараз якраз бачите на екрані. А поруч знаходиться фото щоденника Ольги Кобилянської, з якого вона теж виросла як письменниця. У ньому молода жінка переживала своє нещасливе кохання, і щоб хоч якось справитися з почуттям до свого ідеалу Урицького, вона вдавалася до літературної містифікації. Вона інколи писала про себе в третій особі, інколи зверталася на «ти» до себе. І щоденник став такою собі лабораторією, в якій вона перетворювала свої переживання та емоції на матеріал для творчості, паралельно працюючи над своїми літературними творами.
Отже, яким чином щоденник допоможе вам стати письменником? Перш за все, регулярне ведення записів допоможе вам зрозуміти, про що вам подобається писати, як ви пишете, наскільки ви цінуєте те, що ви пишете, і що це для вас означає. По-друге, і це насправді дуже важливо, щоденник навчить вас викладати свої думки правильною мовою з точки зору орфографії. І пишучи у своєму щоденнику про себе та своє життя, ви зможете проаналізувати і пізнати себе краще, що вкрай корисно для письменника. Він навчить вас писати чесно, так ніби вас ніхто не збирається читати, а також допоможе відшукати фірмовий стиль та відточити майстерність, сформувати мову, обрати улюблені жанри. Записування своїх роздумів, викликаних щоденними подіями або знайомими людьми, допоможе перекласти їх у ваші подальші твори, стати відображеннями персонажів та зробити їх більш живими і впізнаваними для читачів. Як же вести творчий щоденник? Загалом щоденникові записи бувають трьох типів. Це перелік подій, що трапилися протягом дня, тобто пам'ятка про проведений день або інший період часу. А для таких записів характерна загалом констатація фактів, лаконізм, досить прості односкладні речення. Записи, що відображають внутрішній стан автора в момент запису і фіксують його емоції, роздуми, спогади, викликані недавніми подіями. Такі записи досить односкладні і односюжетні. Та записи під час подорожей, поїздок, військових кампаній, головна мета яких зафіксувати те, що здається цікавим, заслуговує на увагу або просто може забутися. На фото ви бачите щоденник Тараса Шевченка, в якому трапляються записи усіх трьох типів. Які ж теми обрати для запису у щоденнику, щоб він міг стати основою для ваших майбутніх творів? Я наведу лише кілька прикладів, насправді їх дуже багато, і я закликаю вас самостійно подумати над тим, що вам буде цікаво писати у своєму щоденнику, і скласти відповідний список тем. Отже, для прикладу, це можуть бути надихаючі цитати та роздуми над ними. Причому ці цитати не обов'язково повинні належати великій людині. Щось захопливе може сказати і ваш друг, чому б не спробувати це проаналізувати? Або беріть одне філософське питання та напишіть про нього. У повсякденному житті часто виникають питання, про які ви замислюєтеся лише на мить і продовжуєте жити далі. Задавайте собі найабсурдніші питання та шукайте відповіді на них. Вони вас можуть здивувати.
Захоплені моменти та конкретні події. Це можуть бути як події з вашого життя, так і життя навколо. Це може бути докладний опис вашого дня народження, або дня весілля, або певна історична подія, а може ви захочете написати про те, яким ви бачите переселення на Марс. Запишіть ваші враження та деталі зустрічі з близькими друзями. Через певний час це все забудеться, а ваші записи допоможуть вам оживити спогади. Якщо ви потрапили до складної ситуації, напишіть про можливі рішення у вашому щоденнику. Обміркуйте конкретні дії, які ви можете зробити. Подумайте, про що ви мрієте, чого боїтеся, що вам наснилося минулої ночі. Щоденник допомагає усвідомити ваші найпотаємніші бажання та страхи, проаналізувати, як досягти бажаного і як позбутися небажаного. Ведіть журнал подорожей, записуйте власні спостереження, вдалі речення, художні образи, описуйте свій ранок чи пейзаж за вікном, а можете просто щось намалювати, як це робила Фріда Кало у своєму щоденнику, який ви можете бачити зараз на фотографії. Існує багато порад, як саме краще вести щоденник, але ми зупинимося лише на тих, які допоможуть нам навчитися писати краще. Отже, по-перше, будьте щирими у своїх записах. Ведення щоденника – це рефлексивна діяльність. Тут ви можете бути абсолютно чесними щодо себе і не звертати увагу на думку інших людей. Якщо вас щось непокоїть, просто запишіть про це. Почніть із малого та простого. Пишіть кілька хвилин про все, що спадає вам на думку, і продовжуйте це робити, допоки не зникне це бажання. Зробіть щоденник завжди доступним та усуньте відволікання. Ідеї та натхнення можуть навідатися до вас у незвичайний час та місце, і краще мати завжди під рукою щоденник, щоб їх записати. Вимкніть всі сповіщення на телефоні, знайдіть спокійне місце, де б вас ніхто не відволікав від роздумів, і пишіть. Використовуйте різні точки зору. Інколи корисно проаналізувати ситуацію з різних точок зору, подумати, як цю подію зі свого ракурсу бачить інший її учасник. Спробуйте зробити записи від третьої особи, ніби ви розповідаєте чужу історію. Теж дуже цікавий прийом. Не редагуйте, коли пишете. Ця порада працює як для письменників, так і для початківців. Просто думайте на папері, лийте свій потік рефлексії, не потрібно на цьому етапі правити граматику. Напишіть одне правильне речення. Це порада, до речі, від Ернеста Хемінгуея, і вона працює, якщо вам складно почати писати. Просто напишіть одне правильне ствердне речення, і як тільки ви почали, ви найчастіше будете продовжувати, бо перший крок вже зроблено.
Де ж, власне, вести щоденник? Для цього ви можете використовувати звичні блокноти і зошити або цифрові гаджети та відповідні програми, наприклад, Google Docs, Word, Pages або будь-які застосунки. Їх у магазині застосунків дуже багато, на будь-який смак, обирайте те, що вам сподобається найбільше. І наостанок розкажу вам про наступне заняття, на якому ми з вами побачимося, це письменницький практикум. На ньому ми проаналізуємо уривки із щоденників письменників, створимо рефлексії на важливі для вас події, зробимо вправи на розкриття письменницького потенціалу і навчимося перетворювати запис у щоденнику на художній твір. Слідкуйте за анонсами події у групі «Говоримо та пишемо українською». І на цьому у мене все. Запрошую вас на свою сторінку та сторінку Неспілки у Фейсбуці. Дякую за увагу і чекаю на зустріч з вами на практикумі. На все добре!